Всім привіт. Ми вийшли з Артемом гулять. Кажи ку-ку, помахай всім, помахай. <laughs> Ну, я не знаю, як ми будемо зараз гуляти, іде дощ. Вообще капець. Да, Тьом? Ходив за мною, за курточку взяв, бігав з тою курточкою, щоб я його оділа, і ми, ж- і ми пішли гуляти. Да, Тьома? Що? Що будемо робити? Шапку ж опять же ж я наділа, він її зняв. Думаю, ладно, не буду йому тріпати нерви. Да, хай ходив в капюшоні. Зараз у нас дев'ятнадцять градусів. М, якось воно не холодно. І не жарко. Хорошо якраз, да, Тьома? Що? <laughs> Наділа йому джинси, думаю, що це упаде. Да? Хоча б не такий був грязний. Витрусили і все. Тьома, а ну понюхай. Бабушкины цвіточки. Пахнуть дуже. Класно. Угу. Куди ми? А чого ти лопатку бросив? Тьом, на. На, держи. Ой, ви там ще пишете насчет горшка. Що мамі впадло. Мамі не впадло. Мама не хоче нерви свої тріпати. Ми будемо поступово. І я вам скажу, у нас Ваня в рік уже був без памперса, тому що ми так конкретно з семи місяців його <clears throat> настраювали ходити на горшок. Ну, такі нерви, що просто, ну, якщо вам на свої нерви, извиняюсь за выражение, ладно, не буду казати, якщо вам на свої нерви все равно, то мені не все равно. Я буду ждать, поки дитина сам, сама привикне, сама дойде мозгами до цього, що йому треба. Ми будемо поступово привикати до горшка. Так що, отак. Да, Тьом? Кажи, научимося. До школи ще далеко, бо хтось там писав про школу. <laughs> Ой, боже, смішно таке читати. Скажи. Дивіться, що він робить? Тьом. Він бере, він їх не їсть. Це цукерки бджілка. Він бере, розмотує і корме маму. Ням-ням. Ну, така в мене дієта. Може, хватить мені? М? Я вже три з'їла.
Де, де. Саме головне, що собі в рот не пхне. Він просто не знає, що це. Странно, да? Чого я їх їм? <laughs> Ще мені ням-ням. Ну давай. Ням-ням-ням. Все. Мені хватить, все, прибираємо. Угу. І папі теж.
Давай.
М-м.
М, Яка смачна кетя, мені хоч зачем вона.
Усіх нагодував. А мені так само. <laughs>
Ну.
Да? Смачні? М.
М.
Все, ми вийшли проважати своїх родичів. Їдуть вони додому. Да, Тьом, ти махав пока? Махав пока? Да? Поїхали? Ще не поїхали, сіли в машину. Угу. <laughs> У нас такий дубар. Вітер страшне дує. Тьом, да? Поїхали? Все? Нема? Зараз піду готувати нам вечерю. Хочу відбивні, хотіла вчора, буду сьогодні робити. І, мабуть, буде товчена картошка і салат. Привіт. Все? Нема? Поїхали? Да? Поїхали? Артем?
Як дівчинка у жовтій тій.
Ага. А Ваня де з хлопцями в халабуді своїй сидить?
Вань, ти там? А стрілка чого валяється тоді?
Дує як. Со, куди ти пішов?
Ходіть до стриг до того. А лопату занесете.
Куди ти пішов? Хорошо, що у нас є курточки. А то після походу до Андрія курточки сразу стирать. Да, Тьома? Со.
А ви шапки не наділи?
Та він їх знімає, ті шапки, вони в машині всі лежать. А так капюшон не зніма. Да? Не знімаєш капюшон? <laughs> Як скафандри. Пішли папку шукати. Пішли? Чи ні?
Машина їде.
Су. Трошки погуляємо і зайдемо. Так, все повикидав. Дивись. Так, дивись. Отак. Дивись, ось, вставляємо. Дивись, дивись, дивись. А як його робити? Це хто, хто б його знав? Щось не так. Підожди. Це треба його отак держати. О, А давай, підожди. А оце? Це не зайшло. Дивись. Мамину ручку. Ні, то так, дивись. Жить. Жить. Став, ложи свою. Угу. Мені треба зараз трошки поотвлекати Артема, бо там Андрій знімає відео. Надо, щоб Артем не мішав. Я це думаю, чим ми будемо займатися. Я ось пописав весь стіл. Ось, давай я тут. Отут. Пиши. Будемо малювати. Будемо малювати. Може, ти сюди сядеш? Давай, далі. І тут. Підпис свій, будь ласка. Ні? Що? Ти хотів по столу, так по столу нельзя писати. А тут надо. Є. Я вже не купую йому фломастерів, а то осталось пару штук, бо це кошмар, все пописано. Давай. Він якось ручки не бере, а от фломастери, він любить фломастери, все. Ой, застряв. Давай сюди сядеш, давай. Ні. Сідай. Ось сюди. Ой, так ти ще стулку пописав. Підвинем. Що, ударився? Сідай. Сідай. Ось, на. Де хрохро? Упав. Тримай. Та ну я ж тобі дала ось оце писати. Ваня прийшов, да? Та він уже подивись, що зробив столу. Закривай. На. Все, не хочеш, давай щось друге. А можливо, це будеш складати? Щось він нічого не хоче вже. Так, давай сортери. Пописаний який стіл. Ну нічого, каже, в нас є он. Молодець, молодець. Нет. Нет. Шукай куда. Нет. О, спеціально, ти балуєшся? <laughs> Балуєшся? Молодець. Є, червоний. Молодець. Здрасте, його не ам. Не делають ам. Давай, синій. Давай, синій. Все? Нет. А жовтий? Куди жовтий? Хто пописав? Артем пописав? Давай сюди. Сюди жовтий. Він вообще щось в останнє время вообще не посидючий. Вообще не хоче сидіти. На, фіолетовий. Давай хоч один раз складемо. Є, молодець. Червоний. Є, молодець. Зелений, бери зелений. Да, ось сюди, де пописано. Давай.
Ну, вообще. На, тримай. У Артема буде перекус. А ну, забув уже, да, що це? Нормально? Ммм, смачне? Чи, чи не дуже?
Вкусно?
<laughs> Ой, йому все вкусно, да?
М.
Все?
Все, а пить? І ще пий.
На, попий. Тяни, воно не тянеться, наверное. Тянеться. Все. У нас буде отака вечеря сьогодні. Відбивні, товчена картошка і салат. Огірок, помідор і редиска з цибулею. І заправлено все олією. М, Як вона називається? Нерафінованою. Все тоді. Це Андрія, це моя. Все, смачного нам. А ти що хочеш? А? Допиватимеш, да? У нас такий вітер страшне дує. Скажи, Тьом. Угу.
Щоб дощики було б чудово.
Все, махай всім пока.
Розпробував. Скажи всім пока.
Пока-пока-пока. Все, каже, всім дякуємо за перегляд.
А воздушний давай.
Давай воздушний.
Ой, молодець. <laughs>
<laughs> Пока-пока.
Що?